Корректированный маршрут, так как мы сокращаем опять.
О!
Поэтому рады, по факту получится, наверное, двадцать восемь тридцать, но главное, что скорректированный изначально не получился тридцать. <laughs> Тогда бы настроение, <laughs> наверное, было немножко хуже.
Гарно виспались, щось останні дні висипаємось, прокидаємось е, трохи пізніше. Але.
Всій Україні привіт! Село, бачите, гарне село, тільки якби ще жителів сюди додати.
Розцвітає. Да.
А так село у нас дуже гарне.
Так запрошуйте.
Так приїжджайте.
<laughs> Да.
От ви ж побували, побачили, так і приїжджайте.
Так оце хочемо всім показати.
Ну, приїжджайте, гляньте, скільки міста. Ось дом пустий, там он пустий. Так що заселяйтеся.
<laughs>
І буде Україна процвітати. Буде своя Європа.
Дякуємо вам.
Так що приїжджайте.
Дякуємо вам.
Тут, в общем, повно, ну зараз будемо.
Ага.
Це вам по прямой, там ви вийдете, там такі міста, там до річки, до Сули ви вийдете.
Так, так, іде- ідемо. А ви не знаєте, як її перейти? Ми б хотіли, я не пам'ятаю, з малих, ма- мали, мали поломки.
На Малий Мохнач нам треба.
А, так, так.
На пам'ять.
Іди з дороги, дітки. Нема нічого інтересного, ви знаєте. Як отак тягти.
Обід двадцять другого дня. Квасок.
А ну, можна спитати тобі тебе відкрити це?
Угу.
Це чай.
Я знаю.
Чай з квасом.
Так.
А всього три місяці йти.
Три місяці.
Да.
Ой.
Так що ще небагато залишилось. <laughs>
Конечно, <laughs> не багато. Хорошо, молодці, спасибо вам, що ви такі.
І
О, це мене фотографірує. Не надо таку стару бабу.
може, ви хочете щось Україні передати, як ви її любите сказати.
Люблю, люблю Україну, тільки якби війни не було. Ото таке. Війни, війни страшно, діти молоді гибнуть. Жалко.
Ми теж дуже любимо.
А Україна хороша. Жить би та жить. Хватить, дитина, хватить, хватить.
<laughs> Все, обираю.
Спасибо, хватить.
І вам дякую.
Бо бабу сфотографували.
<laughs> На все добре вам, хай щастить, доброго вам здоров'я.
Спасибо і вам дойти хорошо, щоб було все Добре.
Дякую.
Прийшли благополучно, Україну побачили всю кругом. Все.
Крокуємо Полтавською областю, вже скоро будемо з нею виходити. Сьогодні двадцять другий день подорожі. А, як пахне бузок. М-м-м. Нещодавно був дощик, але нас не змочив, бо ми заховались у магазині. Село Оболонь. Люди привітні. Отак ішли, ми йшли, ми завітали ми до людей, які е, запитали в них, а можна вас сфотографувати? Вони кажуть, можна сфотографувати. Звичайно, так я ще піду, каже, вдіну українську сорочку. А ми кажемо, так вдягайте. Ось зараз жіночка прийде, вдя... а інша пішла нам каву робити. Ну, блін, Оболонь, привіт тобі. Класне село.
Та дивись, яка.
Боже, яка ви гарна! Мені здається, ви нас чекали.
Напевно, чекала.
А як вас звати?
Наталія Івановна.
Ой, ви таке. А чим ви займаєтесь, Наталя Іванівна?
Займаюсь.
Да.
Вишивати люблю, малювати петриківські розписи люблю.
О, та ви що? Та ви що?
Працюю в початкових класах, вчитель початкових класів.
Ух ти! Я теж за освітою вчитель. От бачите, мандрую.
Так, дуже гарно мандруєте. Ось мене деревина піонія зацвіла, а так більш нічого не цвіте ще. Рано дуже.
Та ще рано.
Да.
Да, добре.
Була в Криму і так мені там сподобався півник.
Ну. Ока.
Перший, перший півник, який я змалювала із Криму. Там сфотографувала його і тоді дивилася свої записи і малювала. Ось це називається розпис Китаєчки. Такий.
Ага.
Це не Петриківка, це Китаєчки.
Давно ви займаєтесь?
Все.
Ока.
Давно ви займаєтесь?
Після сорока п'яти років почала тільки вишивати, малювати після п'ятдесяти, напевно.
Забув.
Та ви що?
В Україні миру, благополуччя, процвітання. Бо це війна, це для мене дуже болюче, тому що в мене є син, діти.
Ну.
Хочемо ми всі в мирі жити, що схід, що захід. Я люблю всю Україну. Я люблю всю.
Дякую вам. Ой, дуже красиво.
Ви теж робили? А, подруга?
Я спеціально в неї до сорочки цієї купила, бо то в мене червоне ще.
Ага, дуже красиво.
Оце вона їздить у Германію, там купляє камні і тут робить, а тоді їздить там продає.
Дуже гарно.
Це саморобне, видно, воно видно, що
Ага.
Угу.
саморобне.
Ну, як воно видно, що ручна робота, так фотографія, так.
Я вже, я вже говорив, сапу як поправити.
Ух ти, як вас багато!
Дівчатки, ми для вас усе. Ось пан лавочку привезли. Ви не знімайте тільки. Повтирайте ж.
Ми вас пам'ятаємо.
Мене пам'ятаєте?
Так ми ж зараз з козою.
Знімаєш? Лавочку знімай.
А, козу ви пам'ятаєте.
Так ви ж зараз говорили.
Кофе, кофе. О, дякую, дякую.
Щас. Держіть.
Бо сижу, не ворушусь.
Держу я.
Що-небудь держіть.
Знімай, Вел.
Чи ти Та лавку ж ти хочеш, щоб люди посідали.
Кого знімати? Та мене вже знімають.
Та й хочеш.
Та ми такі раді людей побачити і поспілкуватись.
О, давайте до нас, дівчатки, давайте, давайте.
Та давай тряпку витирай.
Та щас ми витримо все.
Та он туди на це зараз все одіяло принесе.
Ми всього йдемо три місяці, а сьогодні тільки двадцять другий день.
Так а мене візьмете?
Ну, якщо ви будете швидко йти.
Якщо в тебе така торба є, як у їх, то будемо брати. Чи ти...
Будете швидко йти, <laughs> візьмемо.
З вами буду швидко.
Розправ його.
Отак розправи дуже, так?
Да, і за, за ту.
Дуже, не дуже, а помаленьку, не дуже, дуже. Ви, ви дуже бігом.
Сідайте.
Боже,
Сідайте.
цілу цей. Так, я знімаю.
Присаджуйтесь, сідати не, сідати не треба, треба присаджуватися.
Давайте я вас зніму, давайте.
А ну...
А то ви не попадете в кадр.
Я попала в кадр.
А воно там зніма?
Там не видно, да, знімаю.
Ну, слава, ви красиві, вас губи.
Дякую.
І вас теж. Всіх я вас зніму.
Та нас не треба.
О, тебе по парну очі треба.
Нас не треба керувати.
Я, щоб ви попали в інтернет.
В мене вже.
Мене вже.
Ох, Наталія Івановна, це вже все гугла. Тебе ще й це є, да?
Да, яке в мене ще є?
Та не
Чемодан.
Це у
То не
тебе.
нас два чемодани, да.
моє.
Як вас звати?
Беріть кофе, бо вичахне.
Мене Дід Мороз.
Дід Мороз, дуже приємно.
Снігурочка, да?
Да.
Все без сахару, без цукру, так?
Да, да, да.
Я дожену.
О, смачно.
Саш, тобі яке? Саш, тобі яке? І з сахаром чи без сахару, і що?
Одне, одну, одне, дво, двом і без
Ага. Солодке.
Ми знайомиться.
принесу.
Чи ти не, не знімай мене раді Бога? Я...
Знімай, знімай, кому в інтернет. Кому знімай, дозволяй. Мене не знімай.
Підожди. Сало зріжу, шкуру, бо вона чорна дуже.
То для Поплавського готовила, він не явився, він запропав.
На, Рябко, тобі. Пішли.
Неси, неси полстаканчика.
Лавку притягли тут.
Може, вам солі ще треба таке того?
Чи мені полстаканчики неси, чи що?
Ні. М-м.
А?
Кому неси полстаканчики.
Ми хочемо людей показати, пофотографувати місця.
Так а нам і показали, коли ви сфотографували.
Та не хоч. Так, потім
Ні, ми потім покажемо вас.
Да ні, нас не треба.
<laughs>
М.
Або як покажете, хоч ми подивилися, щоб вже.
Сонце.
винця
Угу. Ми залишимо
Що ви сюди
винограда
адресу.
А?
породи, принесу винця?
Ми залишимо адресу, де можна подивитися.
Ні, ми не будемо пити.
Так, в інтернеті.
Хорошо.
Дякую.
Як це не буде? Винця, домашнього.
Ні, ні.
Ви скажете, у нас машина, ми вас підвеземо, куди вам треба.
Яку заказуєте?
Ні, ми ж пішки.
Волга є, дев'ятка є.
Ми вам поле перевеземо, ага, в селі остановимо тоді вже.
Хай сидять, віддихайте, а ви...
на вас огорошено.
А що то вас запалиться, дівчата? Що то?
Так кажеш, це ж, щоб краще йти.
То, що, е, е, щоб так, легше було йти. Коліна розгружує.
Операція?
Так, так, так.
Більше на неї операція.
А ми думали, що то вас те, що рибу ловить.
Да. На руки, на руки йде навантаження замість ніг.
Ага.
Каже, то вудочка стоїть.
Пательня. Це ж ви знаєте, що таке пательня?
Що таке пательня, розкажіть?
Пательня — це сковорідка.
Петелька, я знаю, я розкажу.
Пательня — це вас там.
Я вам хай покаже, де вони.
Розкажіть нам про слова якісь, які
Наталя Івановна, скажи.
Ну, коли я навчалася у Харківському пединституті, у нас навчалася староста Валентина Михієнко.
відрізняються.
І вона, і
О, чоловік приїхав, а я їсти не зварю.
Гукай сюди.
Оля, е, і
Тут саме.
Тут є сало.
Лена Орлик. Так ми от її питали: Лен, скажи нам щось таке цікаве з Західної України, щоб ми пішли до старости, попросили в неї, і щоб точно в неї таке було.
Пішли ми, кажемо, Валічка, дай нам припанду. А вона, та що це таке? Отако, я нічого не знаю, що це ви балуєтеся, нічого не знаю, що це таке. Ну, це, знаєте що? Ви ж скажете, що?
Ні, ні, не знаю.
Ви не скажете?
Не, ні, не скажу.
Це так, знаєте, як ото передача мовне, мовне завдання.
Ну, кажи, що ж таке припанду.
Ну що, хвартух. Да.
<laughs>
Ну, петель не знаєте, що це таке, так же?
Ну, пательню так знаю, сковорідку так.
Сковорода, сковорода.
Ну вони ж з Харкова, вони з Харкова, вони ж не знають.
Сковорода. Петельня, сковорода.
Откуда вони знають? Вони з Западної, вони ж не з Западної, Наташа.
Так чого, це їх, їхній рід, рідний
Я ж з Тернополя.
Ну, я, я з Тернополя,
дім там.
Ну як, ну Тернопіль, ну Тернопіль і Западна це дві великі разниці.
але.
Ну так рі- в різних же ж територіях живуть.
Вони так різні, Наташа.
По- Різні говори є.
Вони не можуть знати там.
Ну так, то, то що залежить від того,
Западну не будуть вони знати.
У нас у Степанівці кажуть е, заступ.
міський чи сільський, так.
Тут балалку не візьми.
Заступ. В Оболоні кажуть лопата штикова.
Да, от бач. О, бач, тут не, недалеко йде, а це
Так? Да, не да.
А чим, а чим мух бити?
западна.
Ляпачкою.
Ляпачка?
А в нас ляпавка. Чого ти
А я
Ляп?
ляпачка?
льовавку я б'ю.
Ти ляпачка, кажеш?
А в Запоріжжі, а в Запоріжжі хлопалка.
В Запоріжжі
Ну, тут вже
Ну, бач, кожного
хлопавка.
культурніша хлопалка, ладно, а в нас каже ляпачка.
по-своєму, да.
Ляпашка.
А в нас кажуть,
А в нас каже, що пип, не піп, а пип.
У нас ляп.
ось Петро Васильович.
Петя, давай, давай, не попаде в інтернет, все.
Ви.
Не їв, не їв, все в землі,
Курортники, курортники приїхали, да.
Да.
рився. Давай, давай, давай.
А є щось е, цікаве у вашому селі?
Цікаве в нашому селі було що?
У нас усе цікаво.
Коровальничок цікавий,
Ну,
Да.
буває.
Коровальник цікавий.
Хлібзавод, да?
Да.
Хлібопекарня була, да? Сітроцех був. Комбасний цех, кажуть старі люди, що був.
Все розвалилось.
Молокозавод, молокозавод.
Морожено було у нас робили.
Сільгосптехніка, сільхозхімія, молокозавод, пікарня.
Це все було, а зараз у нас нічого нема.
Все розвалилось, я кажу.
А що ж немає? Дві школи було,
Дві школи,
Лікарня сумасшедша була повністю всі.
лікарня.
лікарня, дитяча лікарня
Дві
Колись рай...
була.
школи було, да?
Ну, дві, дві школи.
районний центр був. Оце колись був рай...
Районний центр.
рай...
Ух ти, який! Боже, таке обличчя в нього.
Ось, диви, вони різні величини від різних мамок.
Да, да, там три мамки. Ну, куди ти летиш?
Ой-ой-ой.
Чи...
<laughs>
Лякали.
Всі злякались, курочка.
Погукай, Тома, чи ти не погукаєш їх, ні?
А яка собачка, диви.
А ну, о, ну що воно? Ось піди там дольше сфотографій.
Можна зайти, да?
Да, да. Це я Петру сьогодні заїжджав, я собаку куди що зробила собаку? Що повернула. Та не, не, да, не поправила ж.
Який ти хлопчик.
Півень красивий і рябистий.
Тихольосик. Ой, боже мой,
Мале ще, да?
Мале, мале.
який ти.
Та бігав вже так. Та почав черевики Петрові поїв такі черевики. Я прив'язав.
Угу.
Це Йовину вота, що не поправив.
Ходку твою поламала.
От, от, диви.
Ти так дихаєш, що ти. А як отак їх поганить сюди?
Да, все, все болить. Ну, вони зараз сюди всі прибіжать. Диви, диви.
Хто, хто?
Ай, які чудні.
По довжині такий довгенький, да?
Тож він заїжджав, ото привозив, і я повернула, бо ніяк не А він взяв так.
Бувай! Бувай!
То хто інтересно?
Ти ж!
Ось який в тебе інтересний.
Ходимо в Горошине. Сьогодні маємо заночувати там. А ми зараз знаходимося в селищі Горошине.
Біса якісь ознаки.
Дуже затишно.
Ось і водичка.
Э, Князь Владимир Ясное Солнышко послал воеводу Горошина устроить на речке Сула, которая впереди, девять крепостей. Это последняя крепость, единственная на левом берегу. Все остальные крепости на правом берегу. Первая крепость Лубны, последняя Горошина. Кстати, городище как раз так прямо и находится. Вот. Ну, ну, из себя ничего не представляет, просто горбик, мемориал. Вот. В основном все городища стали селами. Из них только три не стало селами. Превратились просто в пустыню. Вот. А это ферма, которая сделана из ничего. Просто сделана. Благодаря этим людям, кстати. Дуже, пова- дуже поважним людям.
Пан Степанович, хочете щось Україні сказати?
Та, ну ж, чистого неба, миру кругом.
А надо сказать, Степанович.
Добре.
Всім людям.
Добре, дякую.
Незалежно від національності.
Від вероисповедания.
Да, від віросповідання, всім, від політичних інтересів, всім всім на нашій Україні.
Від политических интересов. А где вы размещаетесь?
У нас є канал. Ух ти! Яша.
Смачно. Явно не магазинне.
Да.
Съедобное?
Дуже смачно.
Дуже кльово.
Жир четыре и два. Утром был сегодня четыре и один.
Не відчувається, да, ні в яке зрівняння з ні з якими магазинами містами.
Но у нас коровки пасутся на поле. Ничем мы не кормим плохим.
Угу.
То есть все чистое, натуральное.
Угу.
Дуже смачно.
Дуже дякую вам.
Заряжайтесь, ребят, энергией. Мы, мы дарим свой...
Зустріли ми вас випадково.
Вы знаете, я на вас долго смотрел и не понял, что вы хотите. И когда я понял, когда вы, что, что вы покупаете, я понял, что вы те люди, которые надо помочь.
Ну як наше молочко?
Чи що?
Те люди, которым надо помочь. Просто помочь. Добрым словом, делом. Не знаю, чем еще.
На потязі назад, ми на потязі.
Ми назад на потязі.
Не забудьте.
Три місяці. Да, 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 дякую.
Да, молочко не забудь. Як наше молочко?
Дуже смачно.
Дуже, дуже дякую вам.
На здоров'я.
Олександр, щось скажете?
Хочу, чтобы вы дошли.
Благополучно.
Благополучно дошли, и это будет самое главное. Это будет ваша победа. Все.
Так.
Да, дякую.
Inside on flee.
Inside of Living.
Давайте. Раз, два, три.
І злазь!
Of
Молодці!
Молодці. Спасибо, що до нас зайшли.
Дякую вам.
Дякуємо велике.
Щасливо вам дороги.
До побачення.
Дякую вам, що накормили.
Дякую. Дуже, дуже щасливі вас зустріти і побачити.
Щасливо вам! На обратном пути заходите.
Да.
Заходьте, ми вареників наваримо.
Добре. До побачення, до побачення.
Щасливої дороги.
Щасливенько вам, всього хорошого.